На пожитки Максима зазіхнули крадії. Місяць тому зловмисники намагалися потрапити до його квартири.
Оце була вся панель снята, розбитий барабан. От. Но в квартиру ніхто не попав.
Чи то ще один замок врятував, чи хто злодіїв сполохав, хлопець достеменно не знає. Утім, каже, приємного мало. А ось його сусідам, розповідає, пощастило менше. Злодії встигли нажитися на їхньому добрі. І домофон спритників не зупинив.
Ці домофони, вони ж майже нічого не спасають, абсолютно не спасають. Ось у нас в 46-му зараз цілий день не працює домофон. Взагалі двері у нас ж відкриті. Заходь, виходь.
Правоохоронці надіятися на домофон містянам теж не радять. Кажуть, куди ефективніше встановити систему охорони. Коштує такий захист недешево. Приміром, убезпечення однокімнатної квартири обійдеться у 2000 гривень. Та черкасців, стверджують міліціянти, такі суми не зупиняють. Вони все частіше стають клієнтами охоронної служби.
Ми беремо і охороняємо об'єкти будь-якої форми власності, як по телефонній лінії, так і по GSM-каналу, і по радіозв'язку.
Оборонятися треба, переконують в МВС, бо лише за період весна-літо пограбувань, крадіжок і шахрайств побільшало в рази. Під прицілом злодіїв найбільш населені райони міста.
Найбільше вчиняється по спальних районах, де переважають більше багатоповерхівки, це Придніпровський райвідділ, вулиці Героїв Дніпра, Героїв Сталінграда, Соснівський райвідділ – це так називаємо південно-західний район.
Спритники тут активно нишпорять у квартирах. Здебільшого, кажуть правоохоронці, працюють до обіду. А ось увечері промишляють на дворі, крадуть мобільні телефони та цуплять золоті прикраси у перехожих. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.